Все. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу нашої постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності і етики. У нас є кворум, троє присутніх на засіданні, двоє в зумі, п'ятеро чоловік. Комісія відбувається. Є пропозиція затвердити порядок денний. На порядку денному у нас питання розгляду звернень Ковальова Олександра Петровича, а саме розгляд звернення від 31.12.24 року за індексом реєстраційним К 01 92 864 щодо відповіді заступника міського голови Романа Фурмана від 25.12.24 року на звернення від 28 листопада 2024 року, реєстраційний індекс К 101 86 476 щодо продовження терміну експлуатації трамваю номер 175 після досягнення пробігу 20 тисяч кілометрів. Друге питання. Це розгляд звернення пана Ковальова від 15 січня 2025 року на лист за підписом директора управління транспорту Вінницької міської ради Сорокіна. Заявник вимагає виконання протоколу від 21.06.24 року щодо проведення службового розслідування стосовно невиконання комунального підприємства Вінницька транспортна компанія рішень судів. Питання третє. Розгляд звернення Ковальова Олександра Петровича щодо відповіді заступника міського голови Романа Фурмана на його звернення щодо неналежного під'їзду до бордюрного каменю на зупинці громадського транспорту водієм муніципального автобуса номер 32 залізничний вокзал Сабарів. Питання п'яте. Розгляд звернення Ковальова щодо відповіді заступника міського голови Романа Фурмана на звернення щодо невиконання комунального підприємства Вінницька транспортна компанія протоколу номер 1 від 21.06.24 року і аналогічне питання щодо відповіді директора департаменту правової політики та якості міської ради Андрія Петрова на звернення щодо використання мови повідомлення з приводу проведення конференції на платформі Zoom. Питання п'яте. Розгляд звернення Ковальова щодо відповіді заступника міського голови Романа Фурмана на звернення стосовно неналежної роботи інформаційної системи у вагоні трамваю номер 275. І останнє. Розгляд звернення Ковальова Олександра Петровича щодо відповіді заступника міського голови Романа Фурмана на звернення стосовно посилання на статтю 8 Закону України про звернення громадян під час опрацювання звернення заявника.
Є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Порядок денний затверджено. Є пропозиція затвердити регламент роботи комісії. Для інформації з питань порядку денного до 3 хвилин, виступи, заяви, пропозиції, поправки, зауваження до 2 хвилин. Є інші пропозиції? Немає. Є пропозиція підтримати. Дякую. Так, переходимо до розгляду. Шановні колеги, вам всім були роздані заяви Ковальова Олександра Петровича. У вас виникли якісь запитання по цим заявам додаткові, які ми сьогодні маємо розглянути? Немає. Тому по першому питанню є пропозиція зразу перейти до рішення комісії. Рішення комісії по першому питанню: відсутні підстави щодо порушення питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності заступника міського голови Фурмана Романа Сергійовича, рекомендувати Департаменту правової політики та якості міської ради опрацювати та надати відповідь заявнику відповідно до закону України про звернення громадян та з врахуванням протоколу засідання постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності і етики. Є пропозиція, які у вас є зауваження?
Немає, підтримати.
Немає. Є пропозиція підтримати, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Одноголосно. Друге питання, ви теж його маєте і з ним познайомлені. Чи є по ньому запитання? Немає. Тоді є пропозиція зразу перейти до рішення нашої комісії. Рішення комісії. Відсутні підстави щодо порушення питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності директора департаменту транспорту та міської мобільності Сорокіна Андрія. Департаменту транспорту та міської мобільності міської ради, враховуючи всі наявні матеріали, забезпечити притягнення до дисциплінарної відповідальності тимчасово виконуючого обов'язки Вінницької транспортної компанії Нечаєва. Є доповнення?
Немає.
Немає. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу. Дякую. Третє питання. Ви теж його отримали, знаєте і скаргу, і відповіді, і пояснення всі, що були надані по даному питанню. Чи є запитання? Немає запитання. Є пропозиція перейти до рішення комісії. Рішення комісії. Відсутні підстави щодо порушення питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності заступника міського голови Фурмана Романа Сергійовича. Рекомендувати Департаменту правової політики та якості міської ради опрацювати та надати відповідь заявнику відповідно до закону України про звернення громадян та з врахуванням протоколу засідання постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності та етики. Є інші пропозиції? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. Переходимо до четвертого питання.
Четверте питання ви теж отримали, маєте всі матеріали звернення, також пояснювальні матеріали, тому є пропозиція перейти зразу до рішення комісії. Немає інших пропозицій? Немає. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення комісії. Відсутні підстави щодо порушення питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності водія трамваю номер 275 Білої Людмили Володимирівни. Рекомендувати Департаменту правової політики та якості міської ради опрацювати та надати відповідь заявнику відповідно до закону України про звернення громадян та з урахуванням протоколу засідання постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності.
Є інші пропозиції?
Немає. Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Слідуюче питання вам теж роздано. Ви ознайомилися з матеріалами, з поясненнями, тому є пропозиція перейти до рішення комісії. Немає зауважень? Немає інших запитань? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Два питання ми розглядаємо в одному. Рішення комісії. Відсутні підстави щодо порушення питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності Мельника. Рекомендувати Департаменту правової політики та якості міської ради опрацювати та надати відповідь заявнику відповідно до закону України про звернення громадян та з врахуванням протоколу засідання постійної комісії міської ради питань законності, депутатської діяльності та етики. Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Шановні колеги, є запитання? Немає. Департаменту правової політики є запитання? Немає. Дякую всім за роботу. Я прошу департамент правової політики опрацювати всі звернення і визначений термін законом України про звернення громадян надати відповідь. Дякую всім за роботу. Всім до побачення.